Mitsubishi Pajero, ремонтуємо салон. Тут у нас дві проблеми є. Традиційно з сидінням. Тріскається боковина із-за того, що поролон псується. Відновимо поролонову боковину і перешиємо оце все в шкіру. Не шкірзамінничок, а в шкіру, щоб воно не тріскалось в майбутньому. І є проблема з килимовим покриттям водійської зони. Як бачите, там дірки, тут протерте, тут протерте. Будемо міняти повністю оцю чверть, частину цю. Відреставруємо, знову зробимо нове повністю покриття ворсове і буде килим як новий. Край метала, який ріже, псує поролон і шкіру. Край метала отут от обклеїли, щоб він був закритий. І відновили конфігурацію поролона. Ну що, Паджеріка пофіксили. Дивимося, що вийшло. Так, перша сідушечка. Дивіться, яка була вона, стара пожмакана, як то кажуть, соска, яка вона лялечка стала тепер. Гладенька, вся красивенька. Поролон пофіксили, шкіру замінили, боковинку, перфорацію. І друге, ковролін. Пам'ятаєте, який він був, з діркою, з потертостями, і який він зараз. Новенький. Новенький, красивенький, шовковистий. Як тільки що з заводу. Так що, якщо маєте проблему з салоном, з сидіннями, зі шкірою, з ковроліном, з пластиком, зі стелею та з іншими місцями, звертайтесь, допоможемо.